Шановні глядачі, а з нами на зв'язку наш сьогоднішній гість – це україно-вірменський виконавець RAZO. Вітаємо вас!
Вітаю, вітаю.
Дуже раді вас бачити і хочеться поговорити сьогодні, звичайно, про творчість, про вас як людину творчу. Але відомо, що свій творчий шлях ви розпочинали не з якоїсь музичної школи, ви його розпочинали з танців. Ви займалися, якщо я не помиляюсь, народними танцями. Розкажіть, будь ласка, коли у вашому житті з'явилася музика?
Одразу після того, як почав займатися танцями народними, я побачив хлопців на другому поверсі у нас, там, де я займався народними танцями, хлопці займались брейкдансом. І коли я побачив, як танцюють брейкданс, мене це захопило, і я одразу почав задумуватись над тим, щоб перейти все ж таки до брейкдансу. Ну і там вже зрозуміло, що є така культура, є люди, які вже займалися музикою, репом, і мене затягнуло в цю, скажімо, вже в таку культуру, в трошки іншу.
І якою була ваша перша пісня?
Ужасна. <laughs> Пісня була ужасна, але вона була про кохання, вона не була якоюсь там професійною, це був такий дитячий реп, десь мені там 14 років було. І тому, вона була мила, але прям на сьогоднішній день, я б сказав, це дитяча пісня була, тому... Але згадки добрі, добрі такі.
Головне, що згадки добрі, і про кохання це завжди чудово і завжди мило. Скажіть, будь ласка, поговоримо про час нинішній, про, ну не зовсім, про початок повномасштабного вторгнення. Багато творчих людей по-різному в них цей час проходив. Деякі, навпаки, дуже багато всього творили, писали, їх просто розривало від емоцій, їм треба було виплеснути все це. А деякі просто не могли щось зробити з собою, вони сиділи, чекали моменту, коли ж з'являться сили. Як це відбувалося у вас?
Чесно кажучи, увесь час з початку повномасштабного вторгнення я кожен день практично займаюся музикою, творчістю. І в перші дні вторгнення, коли ти ще в шоковому, шоковий стан, треба щось робити, треба кудись це направити. І в той момент я прям дуже-дуже сильно, плідно почав займатися музикою, розвиватися. Кожен день я пишу по пісні, це 100% я її повинен закінчити, зробити, будь-який варіант, треба це зробити. І всі сили були направлені на це.
І пішов розвиток, дуже великий розвиток мене як музиканта, артиста, і, в принципі, з музикою в мене склались трішки інші відносини, більш такі глибокі.
А скажіть, глибокі. А скажіть, чи багато загалом було написано пісень, які побачили світ, які вийшли в ротації кудись за цей час?
Українською у мене є «Рідна», «Лютий вітер», «Ні русський» і «Воля». Ось це 4 пісні, і зараз я готую до Нового року ще 3 релізи, а після Нового року вже буде альбом.
Круто.
От, я хочу. Так.
Клас. А скажіть, будь ласка, ваша одна з останніх пісень – це «Воля». Хочеться і про неї сьогодні поговорити, тому що ми з глядачами обов'язково подивимося кліп. І я знаю, що ви ж займаєтесь самі собі режисурою кліпів і всім іншим. Ви така людина-оркестр, все вмієте, все робите. З кліпом «Воля» та ж сама була історія?
З кліпом «Воля» практично так, бо подзвонив піарник Назар і каже: слухай, треба кліп, там просять на телеканали, треба зробити кліп. А це було, ну, там, за 2 дні до зйомок. <laughs> Ми запланували, зняли там за сутки, ми зняли, за добу зняли і змонтували кліп, і ось так ось вийшло. Кліпи, знаєте, у нас такий невеличкий продакшн свій є, ми знімаємо, спілкуємось там із режисерами, і ми, знаєте, є такі люди, як мобілографи. От, і це одне з таких хобі, яке почало вже переростати в такий щось, такий більш-менш продакшн. Тому так, і кліпи, є команда своя, ми там своїми силами все завжди робимо, ну, в цьому напрямку, але є і люди, які нам допомагають теж там.
Клас. А скажіть, будь ласка, зараз у нас в Україні з'являється дуже багато різних нових облич, нових імен, як і у танцях, так і у музиці, так і у фільмах, у кіно. Як ви ставитесь до того, що стільки багато людей знайшли себе, розкриваються, і як це, на вашу думку, вплине на культурну сторону України, на її впізнавість у всьому світі?
Я думаю, що чим більше артистів, тим більше матеріалу, тим більше люди пробують, тим більше конкуренція, і завдяки цій конкуренції ми, артисти, постійно хочемо робити щось краще. А коли, ну, конкуренція завжди породжує, да, якісь нові Нову музику, я в музиці, да, так кажу, в музику, кліпи, все, дуже багато у нас не було матеріалу, все робилось туди, за перебрик, і зараз ми вже починаємо відчувати, от тільки я зараз бачу, що ми починаємо відчувати, що наша музика, вона переростає в щось більш таке професійне вже. Там тіктокові пісні, то було на початку, ми всі там, гей, треба залетіти в тіктоку. А зараз кожен артист хоче презентувати себе як продюсера, музику класно робити, вже шукають, з ким робити класну музику, бо музика – це теж дуже важливо. Пісні написати, пісню, там текст написати – це класно, але треба працювати і над текстами, і над продюсуванням, в принципі, артиста. І дуже багато з'являється. Мене це, не знаю, мені це подобається.
А на вашу думку, ми говорили про те, що з'являються нові обличчя і що музика, контент має бути якісним. Які головні складові дійсно якісного контенту? Візьмемо музичний.
Музичний контент. Ну, я вам скажу чесно, це команда, яка з тобою працює. От, наприклад, у мене є там Армен Костанян, це дуже крутий музикант, і він там з усіма нашими українськими зірками працював, і мені так склалося, що він мені допомагає. Ми робимо музику. І знаєте, коли класна музика, коли от ти приходиш на студію, тобі дуже комфортно записуватись, ти з людиною. Знаєте, є артисти просто так от, їздять дуже по різним багато студіям. І розсіюються якісь відносини, немає тих відносин. Я приходжу на студію до себе, там Нікіта сидить, ми пішли, попили чай, поспілкувались, пішли там поїли, узнали, як у одне одного там справи, а потім вже пішли працювати. І от це на відносинах з твоєю командою, як вони тебе відчувають, вони повинні тебе розкрити. Тому що кожного артиста потрібно розкривати, зсередини діставати всі його можливості, і голосові, і там, і текст, повинно діставати все. Це найважливіше, я думаю, що це праця твоя, та обов'язково повинна бути класна команда.
Дякую за таку розгорнуту відповідь і не можу вас відпустити без побажання нашим глядачам.
Бажаю, щоб у кожної людини у нас в країні зараз на серці було спокійно, і що б не відбувалось, знайте, що ми обов'язково переможемо, і головне не здаватись і відкривати в собі якомога більше добрих і хороших почуттів, відношень до людей і вірити в перемогу. Дякую ЗСУ.
Дякую, дякую вам, дякую, що доєдналися. Чекаємо вас з новими прем'єрами, цікавими новинами. Будемо завжди раді бачити у нашому телемарафоні. На все добре.
Дякую вам, на все добре.
Шановні глядачі, я нагадаю, нас у гостях був україно-вірменський виконавець RAZO. Ну а зараз подивимося та послухаємо пісню «Воля».
Волю з тополі вітром рознесе по землі моїй пухом, покриті ніби снігом, замило все навкруги, стогне та плаче моя земля. Волю з того полі вітром рознесе по землі моїй пухом, покрита ніби снігом, замело все навкруги, стогне та плаче моя, але сила нездоланна. Сестри і брати, якби знали ми тоді, хто зруйнує дім, прикидаючи святим, знайди мене там, де немає сонця, забери мене туди, де немає болі. У неволі зірка на небі знову лється, як вода, світом на долоні. Знайди мене там, де немає сонця, забери мене туди, де немає болі. У неволі зірка на небі знову лється, як вода, світом на долоні. Серце б'ється, а душа в полоні, до волі дістати допоможе віра. Поки є сила у волі, до бою готові, не жаліє тіла. Не плач, моя мила, я за тобою. Не плач, моя мила, я йду до бою. Не плач, моя мила, я за тобою. Не плач, моя мила, я йду до бою. Знайди мене там, де немає сонця, забери мене туди, де немає болі. У неволі зірка на небі знову лється, як вода, світом на долоні. Знайди мене там, де немає сонця, забери мене туди, де немає болі. У неволі зірка на небі знову лється, як вода, світом на долоні.